Моє відео про острів Хортиця. Острів Хортиця – це серце української історії та природної краси. Це найбільший острів на Дніпрі, розташований у межах міста Запоріжжя. Хортиця – це не лише природна перлина, а й місце, де оживає слава запорізьких козаків. На острові діє національний заповідник Хортиця і включає історико-культурний комплекс Запорізька Січ, який відтворює побут козацької доби. Запорізька Січ є одним із символів української державності. Слово «січ» походить від дієслова «сікти», тобто рубати. Ймовірно, тому що перші укріплення будувалися з деревини. Січ була незалежною козацькою республікою. Вищий орган – козацька рада, яка обирала кошового отамана, писаря, суддю та інших. На острові є Тарасова стежка – це мальовничий пішохідний маршрут. Названий він так в честь Тараса Шевченка. За переказами, під час своєї подорожі Україною поет зупинявся на Хортиці, де милувався краєвидами Дніпра та спілкувався з місцевими жителями. Острів є популярним місцем для туристів і мешканців Запоріжжя. Також Хортиця – це справжній музей просто неба, де збереглися численні історичні та археологічні пам'ятки різних епох. Одна з них – це кам'яні баби, стародавні кам'яні статуї. А це пагорб єдності, розташований біля музею історії запорізького козацтва. На вершині пагорба майорить найвищий в Запоріжжі прапор України. Хортиця – це місце героїчного минулого та природної величі. Місце, де історія оживає на кожному кроці.